Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Хто не підписаний, бистренько підписуємось, нажимаємо на колокольчик, щоб не пропустити відео. Сьогодні мова піде про бальзамінчики. У мене є їх десь, приміром, 10 видів різних. Ну, у мене всі махрові, йдуть, цвітуть розочками. У мене новогвінейських бальзамінчиків немає. У мене йдуть тільки махрові. Вони дуже класно цвітуть в кашпо на вулиці. Прям шикарно цвітуть. Я постараюсь цього року вам показати, як вони цвітуть літом на вулиці. Ось такі в мене є корчики. Вони десь, ось цей, наприклад, десь пів метра. Мені не треба, щоб вони були ось такі знизу лисі, зверху облиствені. Вони, да, повипускали вже бутони, бо вже вони чувствують весну. І я зараз нещадно буду це все обрізати. Обрізаю я ось такі, все я зрізаю. Зрізаю до такого стану, лишається тільки ось така кочеришка, як каже, говориться, лишаються тільки ребра. Ну, ці ребра буквально через тиждень воно буде зелене з шапочкою все. Я вам все покажу. Це я обрізала розовий, ось такий ніжно-ніжно-ніжно-ніжно розовий бальзамінчик. Це ніжно-розовий, це я два штучки обрізала. І ось так я вкорінюю. Насипала сюди трошки землі відеречко. І усе, патички, все порізала на кусочки і все поставила вкоріняти. Ось так. Зверху накриваю плівочкою, і воно стоїть, вкорінюється. Вкоріниться, я побачу, що тут вже є корінчики, потім по одній штучці буду пікірувати в касетку. То, що є трошки заказу в мене на бальзамінчики. Це розовий. Звісно, цей можна було не обрізати. Ось такий він гарний корчик. Ну, вже я буду обрізати всі, значить всі. Так що, ось так займаюся обрізкою бальзамінчиків. Хто не знав, як їх привести, великі корчі, витягнути після зими в належний стан, ось вам порада. Зрізаєте коротеньке, все, що зрізали, ріжемо на фрагменти, вкорінюємо. А через тиждень ось це все буде шапочкою. Тільки воно зазелениться, беремо, розводимо добриво. Наприклад, беремо азот, фосфор, калій 5-5-5 і гарно поливаємо, щоб воно все набирало бутончики і гарно росло. Все, користуйтеся. Всім пока-пока, гарного вечора.
Так, ну що, покажу вам, що в мене вийшло. Це в мене варігатний. У нього такі листочки полосаті. Такі полосаті, полосаті листочки, зелені з таким салатовим. І цвіте таким розовим, ярко-розовим. Червоний, розовий, ніжно-розовий. Це від варігатного лишилося такий патичок. Воно собі обросте все і буде шапочкою далі цвісти. Цього патичок би ще зрізати. Ну, я певно, що його зріжу ще цей отак патичок. І просто зараз ми його десь тут знайдемо містечко і поставимо так на вкорінення. Все зовсім просто. Не треба нічого такого придумувати. Ось получилося в нас три сорти, які ми з вами вже обрізали. Маточні корчики ось стоять такі. І вже будуть чекати обростати помаленьку, потім ми їх візьмемо добриво, підживимо, азот, фосфор, калій 5-5-5 і будуть далі рости і цвісти. Так що не боїмося, гарненько обрізаємо. Що може ще статися? Може статися, деякі фрагменти можуть ще відсушитися. Воно так закупорить свої ранки. От, наприклад, ось тут почечка, а ми зрізали трошки вище, то ось це, що вище, воно може обсушитися до ось цієї почечки, і воно легенько потім повідходить все. Це все, що може статися. А так воно помаленьку все гарно обросте корчик і буде шикарно просто. А ось буде скільки вкорінених черіночків. Так що ось таке. Покажу вам, наприклад, ось з такої рослинки робимо ось таку. Остальне все ріжемо на кусочки і ставимо на вкорінення. Патички, не патички, воно з кожної ось почечки, воно дасть росточок. І буде у вас вже не одна палка, а буде у вас цілий кущик. Якось так. Ходіть, вам ще покажу орхідейки. Просто бомба там під підсвіткою. Так, суничка почуває себе більш-менш нормально. Бачу, де-не-де є, що трошки пропала. Я зараз розведу добриво і для розсади, і трошки її підживлю. Це, що ми заказували. Тут у нас лагінарія.
Вже помаленьку сходить. Три штучки вже бачу піднялося. А тут в нас кавунчик. Теж вже три штучки бачу, а ті ще сидять. Ну нічого, я думаю, зійдуть. То ще в мене суничка є. Білу суничку, цю, що я заказувала в посилочки, прийшла, я вже посіяла. Абутилон поставила, зернятка посіяла на папір, поставила в коробочку і намочила, трошки поставила за батарею, щоб воно трошки постояло пару днів і будемо висівати. Як будемо висівати, я вам покажу. Ну, нехай постоє пару днів, там 2-3 дні. Так, це я вам показала. Далі покажу вам ось сого юкіданушку. Ще є в нього 3-4 бутони. І мамка вже розпуститься. Це він дав з основного цвітоноса в нього був. Він літом цвів на цьому цвітоносі, а це дав бокову таку гілочку. Вже 4 квітки розпустилося і ще 4 є бутончика. Чармер. Так, як це вам його показати? Ось чармуша теж такий красавчик. Розпускається, ще є бутончики в нього. 4 розпустив, 4 є бутони і ще гілочка є в бік. Так, треба трошки його вище перецепити, щоб він, о, ось, красавчик. Це я вчепила липучку, я вам показувала, що я заказувала, хочу попробувати, як вона діє. Бачу, мушка, по-моєму, з тої сторони вже сидить. Зараз ми подивимось. Так, з тої сторони мушка вже сидить. Так що липучечка діє. Ще закажу таких, певно, що як будемо дуги робити на клубнички, ще закажу такі. Далі, помаленьку розпускається Сексі Пінк. Кому я ставила подаруночки до орхідейок, вони, правда, були маленькі. Хто заказував орхідейки, я ставила Сексі Пінк в подарок. Ось мамка розпускає цвітоносик. Покажу вам більш детально. А ось це цвітонос. Ось це. Теж там є 2, 4, 6, поки місь бачу бутонів. Це випустила діточка, ось така лошадушка, сого Юкідан.
Я вам казала, що я йому зламала макушку там ненароком. Він літом видав діточку, і ця діточка видала такий шикарний цвітонос. Це настоящий сого юкідан. Він випускає дуже довгі, класні каскади. Так, тут вам показала. Це в мене росте діточка, красопетка. Так, дітулька-лапотулька. Переходимо на низ. Зараз я виключу лампу, щоб вам було краще видно. І покажу. Дивіться, які шикарні цвітоносики. А в цей ще бутонів і бутонів там знизу. Починає розпускатися ось ця красотка. Вже другу квіточку розпускає. В неї аж цілих-цілих три цвітоноса. Два цвітоноса з одної пазушки і один з другої. Ця вже майже розпустилась. Бігліпушка ще пару бутончиків залишилося. Такий красавчик. Ще трошки. Ось ця красотка починає розпускатися. Така вона буде гарна, гарна, я вам покажу. Так, торінушка. Красавчик. Такий корінчик там лізе. Так, а цю дітульку-лапотульку ліадорки будемо знімати. В неї вже є три корінчики, щоб мамка там не сильно так страдала. Будемо знімати. Нехай мамка росте і нарощує корінчики. Ось так, це бігліпушка, цей, що ми принесли з мершій. Розтирали йому листочки водкою. Все добре, стоїть, листочки не скинув. А ця красотка, що мамі брали і нічого не робили, ось ростить листочок. В неї серединка получилася не нарушена точка росту. Так що вона далі продовжує рости. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Усім спокійної ночі.